Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про знецінення.
Так, про ще один захисний механізм нашої психіки. Минулого разу ми говорили про раціоналізацію. А сьогодні торкнемося такого ще одного захисного механізму, як знецінення.
Раніше ми записували відео про ідеальність, ідеалізацію.
Угу.
І це так само є певний захисний механізм, і зворотна сторона ідеалізації є якраз саме знецінення.
Так. І ще у нас є відео просто про захисні механізми, так? Але вирішили виділити саме знецінення, тому що, наприклад, я помічаю в своїй практиці, дуже часто стикаюся в роботі з клієнтами зі знеціненням і себе як спеціаліста, і, звичайно, клієнти самі себе знецінюють, свої досягнення і тому подібне.
Ну, в сенсі ви самі себе починаєте знецінювати як спеціаліста.
Я стикаюсь з тим, що клієнти знецінюють.
Ну, в сенсі, що я тут, я не розумію, що я отримав, да?
Так.
Ну, що тут такого було для мене, я це все і так знаю, да? Або знала, да?
Ну, так. Або що ви можете мені тут ще порекомендувати, чи взагалі що ви там, я в психологію не вірю.
Ну да, може бути і так, да.
Так. То чим же ж цей захисний механізм корисний і чим шкідливий? Взагалі він знімає тривогу, тому що якщо людина чогось боїться, тобто виникає щось таке страшне, щось таке дуже хвилююче, те, що ми не можемо обробити нашим мозком, то ми починаємо це знецінювати для того, аби хоч якось собі це пояснити, зменшити і таким чином переварити цю інформацію.
Ну, типу, от мене там мама чи тато не любили в дитинстві, ну так не сильно і хотілося.
Угу.
Ну, це такий приклад, да? Один із.
Так. Угу. І знецінення, воно, як правило, відбувається несвідомо, в принципі, як і всі захисні механізми працюють. І воно може бути зовнішнім або внутрішнім. І, як правило, це все взаємопов'язане, це як дві сторони однієї медалі. Тобто ми можемо або ж знецінювати якісь речі, тобто зовнішні якісь моменти, або людей, або ж в іншу чергу можемо знецінювати себе, свої досягнення Ну і в принципі, якраз таки зі знецінення себе воно все і починається, все і росте.
Угу.
От, ну і коріння цього з дитинства, звичайно, тому що, як правило, знецінюють батьки. От, і потім ми...
В школі, педагоги, особливо все, що пов'язане з творчістю, з малюванням, з художньою творчістю, щось пов'язане з вокальними здібностями, щось пов'язане з танцями, там, балет і так далі.
Угу. Угу.
І постійно ми могли зустрічатися саме з таким знеціненням. Ну, тобто, ну так, ніби непогано, а ти можеш краще. Треба намагатися, треба старатися і робити краще.
Так.
Я знайшла навіть один прикол нещодавно. Він говорить про те, що там мама і донька доросла, і вона говорить, що в мене 98 балів за шкалою депресії, да?
Так. Угу.
А мама відповідає, а чому не 100?
Угу. Так.
От. Це ж просто це те саме знецінення. Да?
Угу.
От, я зробила, да? Ну ти можеш краще.
Угу.
Або ти мусиш краще.
Або йде порівняння з іншими дітьми, а он подивись там на Петю, на Васю, у них там 12 балів, а ти там отримав чи отримала всього 11 там, чи 10. Або взагалі просто ніколи не помічаються досягнення, постійно там робиться фокус і акцент завжди на якомусь негативі і на помилці дитини. Ну і, звичайно, ми навчаємося робити так і з собою у дорослому житті. І наше завдання – це помітити і пробувати робити по-іншому. Ну, тобто вчиняти з собою по-іншому, а не так, як з нами робили батьки.
Угу. Або інші значимі люди. І що значить по-іншому?
Так.
Це визнавати свої досягнення, визнавати, що я молодець, почати себе хвалити, помічати, що я зробив.
Мгм.
І я часто зустрічаюся, да, ну, там, ну, я захистив там якусь там наукову свою роботу, я отримав певне звання, та ну Боже, то вийшло випадково, то не догледіли.
Мгм. Так, і ми вже колись говорили про синдром самозванця.
Да?
От можете переглянути це відео, там теж дуже багато інформації з цього приводу і про знецінення себе.
Угу.
От. І, як правило, знецінення, воно ж ще і захищає нас від якихось почуттів.
Угу.
Так? Якщо ми стикаємося з тим, що ми відчуваємо якусь провину, якийсь сором, там, або до іншої людини, там, або через іншу людину, то що ми можемо зробити? Знецінити, для того, аби нам менше боліло.
Особливо сором.
Тому що саме це почуття, воно знецінюється. І те, що сам факт, там, ситуація, яка відбулася, вона починає так само знецінюватися через токсичність цього сорому.
Угу. Так. І в чому може бути насправді вигода знецінення? Вона може бути у тому, аби не починати щось робити, аби не досягати чогось. Тому що якщо навколо нас всі люди там, конкуренти, так, ми постійно себе з кимось порівнюємо, то в принципі, а на що щось починати робити, тому що все одно нічого не вийде і все одно є люди, там, наприклад, кращі за мене. То що я зроблю? Я їх одразу знеціню, цих людей, скажу, що ой, ну там, подумаєш, там в неї машина є, да? Я, наприклад, теж дуже хочу мати машину, але я собі там не дозволяю, чи я там сумніваюся, чи ще там якісь є в мене відмовки. То я що скажу? Та їй там чоловік, мабуть, купив цю машину, та вона там не могла сама на неї заробити, звісно, чого б так не жити.
Угу.
Ну, наприклад, так? Або там, ой, він такий молодий, він не може заробляти стільки грошей або займати таку посаду. Там йому батьки допомогли 100%.
Угу. Або ще хтось.
Угу.
От. І тут вже знецінення, воно, знаєте, перетинається із почуттям заздрощів.
Угу. Так.
От. Ну, а ще знецінення, воно виникає, коли є певні очікування. І від себе, і від оточуючих, і є очікування до мене, по відношенню до мене когось.
Угу.
Да? Там, от батьки або там, друзі від мене очікують, або мої рідні очікують, да? Всі знають, що я це можу, там, я там якийсь такий.
Угу.
От. А я не хочу цього робити, скажімо. А мені складно це робити. Да? Тобто, а я, ну, якщо я не можу це зробити, то мушу це зробити.
Угу. Угу. Так, оце постійне треба, ну мені ж треба. А чи справді треба, а кому саме треба?
І тут, да, через страх розчарування ми можемо трошки знецінювати і себе, і там, занижувати якісь очікування від інших, да?
Угу.
Ну, тобто, що по відношенню до мене. Да? От, і та не дуже й хотілося, як я вже говорила, да?
Угу.
От, та це взагалі зараз, от мені так подобається ця фраза, яка останнім часом дуже часто звучить, що ну, це зараз не для мене, я до цього не готовий.
Угу. Так.
Тому що для мене це теж одна із форм такого знецінення.
Так, і дуже часто ми можемо захищати себе, наприклад, від близькості, знецінення, від того, що ми боїмося, що нам буде якось боляче. Якщо ми не довіряємо, то тут можуть з'являтися оці узагальнення, так? От, наприклад, там, ну, там всі жінки дурепи, або ж, ну, там, всі чоловіки козли, і взагалі там всі, там, я не можу заробити, наприклад, багато грошей, ну, там, ну, для початку багато це скільки, так, але ж, ну, тобто я собі не дозволяю, тому що всі багаті люди, вони там якісь такі погані. Якщо я там почну заробляти, то я теж стану поганим, тому простіше от одразу в голові оце все проварити, сказати, що от це все погано і це все якось не має ніякого значення, це все ніщо, тому я от не буду цього робити, не буду ні з ким зближатися, не буду заробляти грошей і тому подібне.
Як я вже говорила, вийти з цього знецінення, це, спершу треба усвідомити такий захисний механізм, що я знецінюю, як я знецінюю, да? Визнати, що я це роблю, і потім в зворотньому напрямку ніби рухатись. Да? Якщо я знецінюю, то я починаю себе цінити, я починаю себе схвалювати, я починаю себе підтримувати. Я починаю робити ревізію своїх досягнень, так? Я там озираюся на своє життя і дивлюся, чого я досяг в своєму житті, да? Що мені вдалося. От. І так от привласнюю потім ті свої досягнення, і тоді, які я стаю молодець.
Так. Тому що, як правило, ми очікуємо, що хтось інший буде це робити, хтось буде казати, які ми молодці, як багато ми зробили. І так, дійсно, нам можуть про це казати, але чи будемо ми вірити в це? І чи будемо ми це привласнювати? Бо, як правило, ні. От, тому дійсно, як можна з цього вийти, це почати самому привласнювати свої досягнення, починати цінувати себе. Тому що, ну, дійсно так, це звучить досить банально, так? Але для початку спробуйте. І якийсь час, звичайно, ви можете не довіряти цьому. Це може бути дуже важко, але пам'ятайте про те, що джерело забувається, а думка залишається. Тому пробуйте.
А ще не бійтеся бути трішки егоїстичними.
Ми говорили з вами колись про егоїзм, що це таке. І дуже часто в цьому місці ми можемо зупиняти себе, привласнювати свої досягнення, починати себе оцінити, хвалити, визнавати. Це саме через те, що а раптом я стану якимось таким егоїстом. Да?
Мгм.
Станьте. От спробуйте стати егоїстом, привласнити цей момент і прожити цей момент для себе.
Здоровий егоїзм – це коли ми в першу чергу думаємо про себе. А нездоровий – це коли ми хочемо, щоб інші думали про нас або жили так, як ми говоримо. От, тому не бійтеся, що ви станете там трошки егоїстичні. А якщо ви в своєму оточенні зустрічаєте людей, які починають вас знецінювати, і це так досить токсично може бути, то спробуйте якось переглянути своє оточення і щось з цим зробити. Тому що, знаєте, якщо ви себе знецінюєте, ви постійно знаходитесь в такому колі спілкування, де вам кажуть про те, що ти взагалі ніщо, в тебе нічого не вийде, то це досить шкідливо в першу чергу для вас. От, тому дійсно передивіться своє оточення, чи є у вас такі люди.
І коли іноді успішних людей, справді успішних, оточують менш успішні, які починають знецінювати. Ну, вони, знаєте, як такі піявки, вони так от прилипають і, ну, трохи в цьому успіху, да, будь-якому, да, вони, оскільки вони самі не можуть цього досягти, то вони з вашою допомогою, да, вони намагаються цього досягати.
Мгм. Так.
Це певна особливість, да, це певна організація особистості, про це свідчить. І важливо помічати в своєму оточенні таких людей і тоді, як ви сказали, перевірити на реальність.
Мгм.
Да, я справді окей, да, і я успішний, я цінний, я важливий, я молодець, да?
Мгм.
Чи мене оточення навпаки знецінює мене і таким чином воно самостверджується за мій рахунок.
Мгм. Мгм. Так, і можливо тоді з такими людьми варто спілкуватися трохи менше.
Досліджуйте себе, задавайте питання під нашими відео і до наступних зустрічей!
До побачення.